Вітаю, пане Владислав. Ми з вами зустрічались уже, і було відео про вас.
Вітаю.
І в цьому відео ви розказали, що дуже серйозно, дуже відповідально займаєтесь волонтерською діяльністю.
Да.
Сьогодні я став свідком того, що ви е, виїхали в центр міста Заводського, виставили власну колоночку, включили е, хвилину мовчання, це о дев'ятій годині ранку було, і практично е, всі люди вже були готові до цього, я так розумію. Тобто пересічні громадяни, які йшли, вони зупинялися, деякі їхали, але потім теж зупинялися. Міська рада, приємно, що теж вся вийшла і теж вшанувала пам'ять загиблих героїв.
Я сам із Донецької області і місто Миколаївка.
Угу. Угу.
І там, не дивлячись, що йдуть бойові дії, розмежування уже, уже близько, там до двадцяти кілометрів вже російські території йдуть.
Угу. Близько дуже, да? Угу. Угу.
І там кожного дня гімн України, хвилина мовчання. І мене надихнуло те, що чому не можемо провадити це в Заводському. Ми почали е, спочатку офіційно. Ми писали офіційний лист до міської ради Віталія Володимировича і його всього керівництва, щоб ви прийняли участь у хвилині мовчання.
Показували це. Угу. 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 Угу.
Потім в будинок культури також дуже дякуємо місцевому технікуму, який вивів на перші дні своїх учнів на цю не акцію, а всенаціональну хвилину мовчання. Також е, дякуємо Лохвицькій патрульній поліції, яка на перший день е, нам, ми також писали до поліції листа, щоб вони прислали свій екіпаж на те, щоб зупинити транспорт. Ми мали такий діалог з начальником поліції про те, щоб це було на кожний день. Деякі нюанси ми зрозуміли від свого фонду, вони прокоментували, чого вони це не можуть зробити. Вони сказали тим, що е, цим має займатися офіцер громади.
Офіцер громади.
Да.
Скажіть, а ви цікавились, є такий офіцер громади у Заводському?
По такому ж є дільні, дільничі.
Угу, дільничний.
І офіційного, може і є офіцери, але ж я балакав тут з представниками, що іменно цього Заводського окружного займаються. Вони кажуть, должно бути, получається, співфінансування між місцевою громадою і національною поліцією.
Угу.
Тоді закупляється спеціальний екіпаж на дані ці заходи, там патрулювання, потім хвилина мовчання.
Угу.
Ну, так як наголошують, що поліція наголосила про те, що в Заводській громаді немає бюджету на утримання, на фінансування офіцерів громади.
Угу. Офіцер.
Для мене хвилина мовчання – це Те, що сьогодні наші хлопці стоять на нулі, і якщо вони скажуть, а ну нам не треба, ми не будемо захищати Україну, тоді тут нічого в місті не буде.
Угу. Угу. Угу.
Якщо би не наші хлопці, які гинуть, і купа дітей невинних гине в цій війні, ніхто. Я думаю, що оці три хвилини, вони в житті нічим не впливають. Але для кожного хлопця військового і для матері загиблого це є великий плюс, це є велика те, чого їх підтримують. Знаєте, для багато матерей загиблих ми тут проводили зустріч з Церквою Божої Сім'я, ми проводили зустріч з матерями загиблими.
Угу.
Ми організували там продуктові набори. Церква Божа Сім'я, місто Заводське допомогли нам доформувати. З нашого боку фонду були створені пакет, е, фуршетний стол, дякую Оксані е, Люберській, вона працює продавцем в маркеті, вона залуч...
Угу.
оплатила даний фуршет. І ви знаєте, коли ми балакали з матерями, от вони кажуть, нема патріотизму.
Угу.
От нема тут такої от підтримки, як, от, наприклад, Лохвицька громада, як Сінчевська громада. От нема цієї підтримки. І тут більшість е, людей е, ну, е, дивляться і кажуть, ну, чого нема хвилини мовчання в Заводській громаді, да?
Угу.
Перший раз ми провели.
Угу.
Думали якось, е, думали, що після нас от, місцева влада зможе якось далі проводити.
Підтримати і продовжити, так?
Да, да, ми якби почали, могли, думали, що це місцева влада почне також приймати участь.
Угу.
Ну, дякую, прийняли, все там, ЦНАП дзвонив, ми готові з вами проводити хвилину мовчання. Потім другий, нема, а, тиша, тиша, тиша.
Угу.
Люди кажуть, що там наче коментарі писають, що це одноразова акція була чи що.
Угу.
Всім людям не поясниш, що це організувала організація, громадська організація «Ритм нашого життя».
Як приклад, як воно мусило б бути, правда?
Да, хоча ми переселенці. Я, наша організація переселенці.
Угу.
От у мене команда Аліна Бондарчук, потім е, ну, е, наші волонтери, вони є переселенці місцеві.
Угу, угу.
Ну, как би, із Донецької області, і ми це трудимося, допомагаємо військовим, цивільним.
Пане Вел, скажіть, будь ласка, на вашу думку, як воно мусило бути? Ну, як, як, я, ні, я маю на увазі, як людині пересічній, просто скажіть для наших глядачів, як пересічній людині вести себе під час цієї хвилини мовчання?
Ну, не ми повинні проводити. Просто стати і згадати кожного воїна в хвилині мовчання, в молитві.
Так.
Коли хвилина мовчання, можна просто згадати і сказати, Господи, помилуй Україну. Під час хвилини молиться до Бога, що Бог під час хвилини мовчання вона молилась до Бога. Щоб це є, вважаю, що ці тих та три хвилини це є час молитви перед Богом за збереження нашої України, за воїнів, за дітей, за матерей, за сімей, які гинуть сьогодні.
Угу. Отже, це не обов'язково гімн, не обов'язково просто...
Да, це как би згадання в молитві за е, Україну і за тих, хто боронить нашу Україну.
Просто є така пропозиція о дев'ятій годині ранку, де б не був, де б не їхав, просто зупинитися і хвилину помовчати.
Да, зупинитися, да. Да, просто постояти, да.
Просто чи помолитися, чи згадати тих, хто загиблий,
Я вважаю, що якщо ти куди-то, е, знаєте, як буває, тут вчора проводили хвилину мовчання, і один автомобіль, е, дідусь, він так спішив, що мені мусило перестати перед ним, перед поко, поко, е, да.
щоб він зупинився.
І тоді він зрозумів. І він мені покаже час. І я йому кажу, всьому є час. Ще встигнете. Всюди встигнете. Але віддати, ну, е, хвилину мовчання, три хвилини, з вами нічого не станеться.
На подальше, скажіть, будь ласка, ви, я ще раз наголошую нашим глядачам, що е, це організація, яка займається дуже серйозно волонтерством, дуже серйозно допомагає, і е, це основний сенс життя цієї організації, в тому числі е, цієї людини, яку ви бачите перед собою. На подальшому, ну я розумію, але я просто як представника цієї команди, я вже вас...
Ні, наша команда ціла, я вам скажу. Да, да. Я хотів би ще, якщо можна, звернутися з подякою до міського голови Лохвицького, його раді і заступникам.
Так.
Ми робили цей авторемонт вже цілий рік. І дуже дякуємо міській раді, що вони оплатили, допомогли до збору коштів на ремонт авто, яким ми займаємось волонтерством, яким ми займалися і займаємо, ну, зараз не займаємося, але займалися евакуацією людей із Донецької області. Також до цієї, нам вийшло ремонт цієї машини більше дев'яноста тисяч гривень. Дуже дорого. І, і ми розуміємо, що деякі моменти ми робили по скидки, як могли, економніше. Дуже дякуємо всім. Також хотів би звернутися до міського голови Віталія Володимировича, до його заступників. Ми дуже дякуємо, що ви нам, з нами співпрацюєте, надаєте нам це приміщення для допомоги сім'ям В П О. Ми дуже дякуємо, але я хотів би окреме звернення зробити. Якщо можна, зробіть хвилину мовчання на рівні міської ради. Тому що наша організація не може на постійній основі це проводити. Тому що, ну, на жаль, на жаль, Е, може таке бути, що я виїжджаю на відрядження і ніхто це хвилину мовчання не буде проводити. Я розумію, що кожен в кабінеті проводить хвилину мовчання. Але ця хвилина мовчання не тільки для державних органів, але і для місцевих, щоб нагадувати людям, що в країні йде війна, за кого хлопці гинуть, віддають життя, і сьогодні дуже багато дітей гинуть. Дуже таке звернення і з подякою за те, що ви робите.
Владиславе Олеговичу, дякую вам за вашу роботу і за змістовну розмову.
Дякую.
Дякую.
I want the attraction when I'm in the club. I want you to want me, cause I want your love, baby.